Здоровенькі були. <clears throat> Наші лівенські. Гарні. Упірилися великі, гребінчики вже червоненькі, але, як то кажуть, кури живуть в спартанських умовах. Живуть вони у нас в цьому літньому такому вольєрі. Тут нічого нема, то навіть не вольєр, то вже така якби невелика стаєнка, збудована з такого тут матеріалу. Ось вона, всередині пустота. Відповідно, приміщення велике і з утепленням в мене не виходить, так як я в місті утеплив ці маленькі, де курям душно. Виходячи з того, кури в нас тут не несуться. Хоча так гарно зранку, як я сидів, вони журилися. <clears throat> Але поки що по яйценосності у нас глухо. Сезон наближається і треба буде щось думати, що мені далі з ними робити, куди їх переселяти. Все ж таки, я думаю, що можливо я їх, ну не знаю, чи я сьогодні встигну, бо роботи багато. <clears throat> Я би їх забрав туди на нижню стайню і поселив разом з тими курми, або навіть відокремив вже окремо вольєр, де були минулого року барбазьє. Єдине, що буде тоді відкриті двері на два боки, і я боюсь, що буде протяг в стайні. Буде протяг і не буде, як то кажуть, комфортно. Ну, тоді вже зовсім інша температура буде в стайні, тому що протяг воно теж у нас не буде дуже добре. Курочки наші великі, курочки у нас минулорічні і позаминулорічні. Молодесенькі є кури, але вони поки що в місті. Є там 2 чи 3 курочки дорослих і є 3 курочки молодих. Більше в нас по лівенських поки що нічого немає. Ось такі наші тітки. На вигляд вони непогані, масивні. Є жовтолабі. Чомусь я не знаю, жовтолабі люблю. І є білолабі. Тут у нас є 8 курочок, одна та, що водить курчат. А, до речі, та, що водить курчат, вона вже курчата лишила. Минулого тижня я був, вона вже їх навіть кусала. Це що минулого тижня у нас було? Це у нас було середина грудня. То вона нас водила, курчата вилупилися 30 чи 31 серпня, маєте вересень, жовтень, листопад, 3,5 місяці курка водила курчат, перелиняла і почала була нестися. Вже там вона в нас несеться, яєчка невелике, але несеться вона вже в нас давно. Тому що вона ночує в теплій стайні. От і маю я, як то кажуть, вирішення своєї проблеми, що курям треба тепло. Так, тут у нас є ось такі курочки. От гарна білолаба, така велика. Це в нас сімейне поголів'я, воно в нас залишається з нами на 25-й рік. Є ось такий півень, він минулорічний.
Він не є рідний нашим курям, тому що я купляв інкубаційне яйце. І там було, я був купив пару штучок, і там було одні півники, а курочка в мене потім викривлений дзьоб дістали, ми її прибрали. Хто дивився відео, може ще раз переглянути і подивитися. І є ще від нього його рідний брат. Він зараз мого рідного брата. І якщо будемо тримати, тому що той екземпляр, який я брату дав, він був минулого року біло-чорний. Я кажу, Миро, бери, притримаєш, кажу, а я це, подивимося, що буде. Зараз він перелиняв, він став трьохколірний півень, півень просто шикарний. Так що, можливо, ми ще навіть і його підлиємо цю сімейку, або будемо на деякий час візьму брата півня, пущу до наших курочок, щоб отримати цікавий екземпляр молодняка. Так, ну дубку нам показала. І це ось такі наші лівінці. Амрокс його ганяє, то він з курочками так поки що окремо не дуже. Гуси я ще теж не випускав, щоб ми могли помилуватися нашими лівінськими. Як я їх називаю, вони є харчові пилососи, дуже гарно швидко ростуть, набирають масу, я ними задоволений. По яйценоскості 50 на 50 теж можна миритися. Хоча, хто пам'ятає, давніше у нас була така курочка від початку лівінської, така біло-чорна бабця, я її називав. То вона в нас жила 4 роки неслася, і на п'яте вона там вже Богу душу віддала. Ну вона реально, вона дуже круто неслася, вона не встигла перелиняти, як вона вже починала стріляти яйцем. І то й було, але вони жили тоді в нас на низу, в теплій стайні, як то кажуть. Відповідно, тому було так. 2 роки тому теж вони були всі в нас на низу в теплій стайні, у нас зимою завжди були яйця. Зараз там інша ситуація в стайні, то потім підемо глянемо. Так, але я бачу, що у нас більше білолабих, жовтолабих курочок. А ось молодняка там, по-моєму, цей білолабі. Ось одна білолаба, дві-три жовтолабих, і йдемо подивимося ще тут біля Амрокса. Він має своє. Ми так кидаємо на дві частини їсти, щоб кури наші, ну, півні не чубилися. Ось це німець, брат рідний того, що у нас в місті з дівчатами. Так, а що в нас? А в нас тільки одна курочка білолаба, півень білолабі, а решта всі жовтолабі. Тож хто буде там, чи думає, бо є вже запис інкубаційне яйце, ще раз перегляньте відео, бо хтось любить білу лабу, хтось жовту лабу, хтось темних красих, то майте на увазі, що в нас основна маса курочок це є жовтолаба. Так, ходи сюди.
І такі цікаві по кольору. Зараз вони от сніг тане, вони майже зливаються, дуже їх погано видно. Ось ця ззаді чорна, така, ну як не чорна, така темно-вишнева. Ось та, що на цей гарний такий колір має. Ось такі то наші лівінські ситцеві. Так, ще сюди глянемо і будемо прощатися. Треба йти гусей виганяти і годувати. Мають вони хороший апетит, несуться відповідно непогано, якщо для них є відповідні умови. Жирку багато, м'ясця теж, хороший імунітет. І я кажу, їх дуже великий плюс, який мені подобається, що вони шикарно ростуть. Ростуть вони на очах. Українські кольорові бройлери, я ще називаю, і харчові пилососи. З харчами вони не перебирають. Що дасте, то буде. Вони все, як то кажуть, поз'їдають. Тим ви будете задоволені. Ну, трохи вони в нас лякливі. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.